Привіт, друзі! Сьогодні демонструємо, як чіпити матрицю на піхви до наших ножів. Матриця – це таке пристосування, яке потрібне для того, аби вчіпляти кріплення на ножі з доволі нестандартними формами піхов. Такі ось, до прикладу, як наші більші моделі Гайдамак та Тигролов, де піхви у них більш випуклі, тому і потребують таке спеціальне пристосування, аби можна було з легкістю вчепити наші кріплення. Отож, спочатку попередньо ми вставляємо втулки та резинки в самі піхви. Потім по куткам самої матриці ми також вставляємо втулки. Далі ставимо матрицю поверх наших піхов, після чого скручуємо її гвинтиками. Ось тепер наша матриця розміщена на наших піхвах і можна приступати до другого етапу, а саме розміщення наших кріплень. Беремо резинки, вставляємо поверх втулок, які ми вчіпляли до нашої матриці, і поверх цих резинок вже розміщуємо наше кріплення MOLLE-Lock. Також це може бути Tek-Lok та інші. Таким самим чином прикручуємо гвинтик у втулку, і перше кріплення готове. По такій ж логіці вставляємо резинки на друге кріплення, ставимо його та прикручуємо. Оп, і все готово. Тепер наш ніж готовий до носіння на MOLLE-Lock платформах. Усім дякуємо за перегляд, сподіваємось, це відео було для вас корисним. Бажаємо миру!